Всім привіт! Сьогодні поговоримо про WorkPilots, що це та як це працює, і як зареєструватись. Отже, поїхали. WorkPilots – це перевірена платформа, на якій ви можете знайти підробіток або роботу. Це підходить як для підлітків до вісімнадцяти років, так і старше вісімнадцяти років. Як знайти сам сервіс? Дуже просто, в презентації лишені посилання на сайт та застосунки, але найпростіше – це перейти в Google, ввести WorkPilots та перейти на їх сайт. Примітка, що на деяких телефонах програма не пропускає користувача, навіть якщо він вже зареєструвався. Отже, простіше за все та надійніше – це авторизуватись та виконувати наступні дії на сайті. Отже, сама реєстрація. Відкриваєте сайт або застосунок, натискаєте кнопку «Ви ще не маєте обліковий запис», далі натисніть «У вас немає особистого приватного коду» та зареєструйтесь публічно. Вибираєте WorkPilots Suomi, вводите свої дані, ставите прапорець, що ви прийняли та прочитали всі умови використання. Обов'язково вводьте всі дані фінською. Натискаємо кнопку «Зареєструватись», після чого вас викидає на вікно, яке, можливо, було з самого початку, і вводите дані, які ви вказували під час реєстрації, та натискаєте логін. Відповідно, це електронна пошта та ваш готовий пароль. Після того, як ви увійшли в аккаунт, у меню натискаєте налаштування профілю. У типі працівника вибираєте самозайнятість, робите короткий опис себе, також обов'язково фінською. За бажанням ви можете лишити презентацію або С В, або відеопрезентацію та додаткову інформацію про себе у полі «Довідка». Вводимо номер банківського рахунку, відсоток податку, його ви можете знайти у Верокорти, особистий ідентифікаційний номер – це Henkilötunnus. Вводимо свою адресу, місто та поштовий індекс. Та вводите відстань. Ви будете бачити доступні завдання в межах цієї відстані, що є достатньо зручно. Виберіть завдання, які вас цікавлять, ви можете вибрати всі, тоді буде більше вакансій та більше вибору. У вкладці «Досягнення» виберіть «Додати мову». Додайте мови, якими ви спілкуєтесь або якими володієте. Далі додайте дані про вашу освіту. Якщо ви проходили якісь курси, навчались у Фінляндії, е, маєте освіту, все додаємо сюди. Якщо ви досі навчаєтесь, просто відмітьте прапорець «Поточний». У вкладці «Досвід» додайте дані про свою роботу або про підробіток, або, або про стажування. Це також дуже важливо. Та якщо ви на даний момент десь працюєте, вибираєте прапорець «Поточний». Переключіть повзунок з замовника на працівника, щоб почати роботу. Після внесення ваших даних натисніть «Зберегти» та перейдіть на вкладку «Головна».
Тут ви можете побачити кількість доступних вам вакансій, натискаєте на кнопку «Можливості для вас». Почніть переглядати завдання для того, щоб ознайомитись з ними, просто на нього достатньо натиснути. Ознайомтесь з описом, заробітною платою та іншими важливими пунктами. Якщо вам все підходить, напишіть інформацію, чого саме ви підходите для цієї роботи, та натисніть кнопку «Я хочу цю роботу». Ви можете дивитися е- вимоги від замовника і вже відповідно до цих вимог писати, описувати, чому ви підходите на цю роботу. І останній пункт – просто очікуйте, коли роботодавець з вами зв'яжеться. Можна подавати на велику кількість вакансій, тоді шанс буде більший, що вас приймуть. Дякуємо за увагу, удачі!